Пасха – найбільш очікуване свято в році. За даними Міжнародного інституту соціології, 82% населення очікують і відзначають Пасху. Я розповім вам деякі таємниці про витоки Пасхи, які приховуються від нас. Таємниця перша. Пасха – це договір, завіт з Богом. Вперше Бог постановив Пасху за 1500 років до Різдва Христового. В Єгипті, центру світової цивілізації, люди поклонялися богам, які по суті були бісами. Їм приносили жертви, їх боялися, їх обожнювали. Але Бог сказав: «Я Господь, і немає вже нікого, немає іншого Бога, крім мене». Тому Він прийшов стратити, покарати, знищити, принизити, зруйнувати владу цих бісів, богів Єгипту. А зі своїм народом уклав пасхальний договір. Боги Єгипту зазнали поразки. Фараон перестав бути безсмертним намісником Бога на землі, а народ Божий отримав всі матеріальні благословення при виході. Море розійшлося і потопило ворогів. Вдень стовп хмари, а вночі стовп вогню. Небесна манна, вода зі скелі, їжа падала з неба. Сила договору з Богом вступила в свою дію. Ось відкривається друга таємниця Пасхи. Чому 2 мільйони людей відсвяткували Пасху, але загинули в пустелі? Бог присягнув, що вони не ввійдуть до його відпочинку, тому що Пасха – це двохстороння угода, де від людини вимагається знання і виконання договору. Останні рядки Біблії попереджають: хто додасть до цієї книги або відійме що-небудь від неї, тому додадуться прокляття і відіймуться благословення. Мільйони людей додали до договору з Богом свою думку, служіння ідолам, блуд, нарікання. Вони знову почали поклонятися поганським богам, демонам і опиралися, влаштовували заколоти і повстання, погрожували Мойсеєві смертю. І тільки двоє з того покоління підтримували Божу людину і в точності виконували Боже Слово. Вони увійшли до відпочинку в землю обіцяну. Історія повторюється. Ісус Христос посоромив всіх поганських богів, богів грецької та римської міфології. Християнство наповнило всю землю. Ніхто не зможе заявити, що нічого не чув про договір. Тому друга таємниця Пасхи полягає в тому, що договір з Богом потрібно читати, ретельно вивчати його, розмірковувати над ним і виконувати.